Стартер зранку робить вжик-вжик і не заводить ваш трактор. Що ви робите? Лізете в інтернет і шукаєте собі новий стартер. Перше, що кидається вам в очі, стартер 3,5 кВт за 3250. Досить хороший варіант по якості, але є один нюанс. Ви дивитесь, ціна доступна, потужний, треба брати. Берете, а потім дзвоните, що він не працює. А не читаєте умови, що виробник заявляє. Для нормальної роботи потрібно йому 1300 ампер пускового. Стартер потужний, його треба накормити, щоб він працював. 1300 ампер дасть 2 90, 2 сотки або один 220, 230 акумулятор. Ніхто так практично не ставить. Якщо у вас один акумулятор 90 сотка, то краще подивитися в сторону 3,2 кВт. Для них виробники заявляють, що потрібно 945 ампер пускового, що цей, що цей пише 945 ампер. Магнетони не пишуть, але там така сама ситуація. Тобто, якщо у вас стоїть два акумулятора, можете брати 3,5 кВт. Але якщо у вас один 90 сотка, 120, візьміть краще 3,2 кВт. Далі дивіться вже по своїм фінансам, що можете дозволити. Чи то Словак, чи то Юбана, GFD, чи Магнетон. Але з одним акумулятором 3,2 кВт серія стартерів буде набагато краще працювати.